Рада вітати вас на співчутливій, турботливій практиці, яка додасть вам більше ресурсу і розуміння себе. Запрошую вас сісти зручно, ноги можна схрестити або ж сісти в позицію напівлотоса. Поставте руки на грудний відділ, зробіть спокійний вдих та видих. Відслідкуйте свій стан. Можете запитати себе, як я зараз почуваюсь. Тут і зараз додайте собі співчуття та турботи. Зараз я пропоную рухатись від грудного відділу по колу. Зробіть вдих та видих. Відчуйте, як приємно розпрацьовується спина. Корпус та голова рухаються за інерцією. Відчуйте тепло від своїх долонь. Змінюємо напрям, рухаємось в протилежний бік. Таз залишається на килимку. Вдих та видих. Досліджуйте відчуття в своєму тілі. Зупиняємось, піднімаємо голову в нейтральне положення. Як ви зараз почуваєтесь? Продовжуємо працювати з грудним відділом і за вдихом підтягуємо грудний відділ вперед, плечі назад, видих, провалюємось грудним відділом назад. Вдих, зводимо лопатки разом, дивимось наверх, видих, провалюємо грудний відділ назад, розводимо лопатки. Відчуваємо простір між лопатками. Вдих, максимально зведіть лопатки разом та видих, проваліться грудним відділом назад.
Нейтральне положення, відчуйте свою спину. І з вдихом витягуємось за руками вгору, дивимось нагору. Видих, опускаємо праву руку вниз. Ліва сідниця залишається на коврику, дивимось вгору. Опускаємо лікоть вниз, якщо це нам доступно. Витягуємось за лівою рукою вправо, робимо глибокий вдих та видих. Відчуваємо. Опускаємо ліву руку вниз і проходимось переднім півколом, переходимо на інший бік. Правою рукою витягуємось вліво, дивимось вгору, дотягуємо праву сідницю вниз. Вдих та видих. Піднімаємо руки вгору, робимо скрутку, ставимо ліву долоню на праве коліно, дивимось назад, витягуємось за маківкою голови вгору, досліджуємо простір позаду. Піднімаємо праву руку вгору і робимо нахил до лівого коліна по діагоналі. Видихаємо, опускаємо праву руку на ліве коліно. Опускаємо голову вниз. Відчуйте, як утворюється простір між лопатками. І з вдихом роз'єднуємо руки, піднімаємо руки вгору. Опускаємо праву долоню на ліве коліно. Дивимось позаду, витягуємось за маківкою голови вгору. Спокійний вдих та видих. Піднімаємо ліву руку вгору і нахиляємось до правого коліна. Дивимось вгору. На видисі опускаємо ліву долоню на праве коліно і нахиляємо голову вниз. А тепер я пропоную обійняти себе, відчути, як це, коли я себе обіймаю і я себе підтримую. Як це відчувати тепло долонь, Добре. Опускаємо руки вниз, повільно піднімаємось і переходимо на передній край килимка. Ноги на ширині таза або разом. Підтягуємо куприк до себе, плечі назад, руки біля грудного відділу в намасте, поза гори. І з вдихом витягуємо за руками вгору, дивимось на долоні, розкриваємо грудний відділ, видих, опускаємо руки вниз, дивимось на свої коліна, коліна призігнуті. Ставимо руки на коліна, відштовхуємось руками від колін, дивимось вперед. Видих, опускаємось вниз. І з вдихом права нога назад, широкий крок назад. Дивимося вниз. Вдих, підіймаємо руки вгору, тягнемо праву п'ятку вгору, підтягуємо м'язи тазового дна і переходимо в позу воїна два. Ставимо праву стопу на коврик. Дивимось за лівою долонею. Підтягуємо м'язи тазового дна, куприк до себе. На видисі опускаємо праву долоню на праву ногу. Витягуємось за лівою долонею вправо і переходимо на лівий лікоть, ставимо його на ліве стегно, дивимось вгору, права рука над головою. Опускаємо руки вниз, провертаємо правий носочок вперед, дивимося вниз. І з вдихом ліва нога назад, планка. І з видихом собака головою вниз. Зробіть півкроку до себе і почніть переминатись із однієї ноги на іншу. Відчуйте, як приємно розтягуються ноги, спина, розслабте шию, обличчя. І з вдихом підтягуємо праве коліно до грудного відділу, ставимо праву стопу вперед. Подивіться вниз, робимо вдих та видих. І з вдихом підтягуємо ліву стопу до правої, опускаємось вниз, уттанасана. І з вдихом відштовхуємось від колін, дивимось вперед, а видих опускаємось вниз. І зараз дуже повільно із округленою спиною підіймаємось вгору. Голова в останню чергу. Підіймаємо руки вгору, зводимо долоні разом, видих біля грудного відділу в намасте.
Вдих, підіймаємо руки вгору, зводимо долоні разом, знову опускаємось вниз, уттанасана. Дивимось на свої коліна. І за вдихом відштовхуємось від колін, дивимось вперед. Видих, опускаємося вниз. Широкий крок назад лівою ногою. Підтягуємо ліву п'ятку вверх, дивимося вниз. І з вдихом руки вгору, поза воїна один. Підтягуємо прес. На видисі поза воїна два. Провертаємо ліву стопу на килимок. Дивимось за правою долонею. Опускаємо ліву долоню на ліве стегно, права рука над головою. Видих, опускаємо правий лікоть на праве стегно, ліва рука над головою, дивимось вгору. Робимо вдих та видих. На видисі опускаємо руки вниз, провертаємо носочок вперед. Планка і собака головою вниз. Крокуємо на місці, відчуваємо свої ноги, відчуваємо свій стан. І з вдихом підтягуємо ліве коліно до грудного відділу, ставимо ліву стопу вперед, дивимось вниз. На видисі підтягуємо праву стопу до лівої, уттанасана, дивимось на коліна. І з вдихом відштовхуємось від колін, опускаємося вниз. І з вдихом повільно підіймаємось вгору, голова в останню чергу, підіймаємо руки вгору, долоні разом. Видих, опускаємо долоні до грудного відділу. Фіксуємо свій стан, відчуваємо стопи, відчуваємо, як долоня торкається долоні. Відчуйте своє тіло в просторі. І зараз переходимо в іншу позицію, ставимо ноги широко, руки на таз, відштовхуємо таз назад і повільно опускаємось паралельно землі. З видихом опускаємось нижче і опускаємо руки вниз. Пробуємо виштовхнути таз вгору, відчути, як приємно витягується хребет, розслабити маківку голови.
Якщо у вас виходить, поставте руки на лінію зі стопами. Зробіть вдих та видих. І з вдихом повільно підіймаємось паралельно землі. Видих. Піднімаємось вгору. Переходимо в маласану. Опускаємо таз вниз, носочки провернуті на тридцять п'ять градусів в сторони. Відштовхуємо ліктями коліна, долоні разом. Від куприка до маківки одна лінія. Заплющте очі, відчуйте свої ноги. На видисі опускаємо таз вниз і зводимо стопи разом. Переходимо в позицію метелика. Ставимо руки на носочки, витягуємось за маківкою голови вгору, вдих. Видих, залишаємось тут. Пробуємо трошки опустити коліна нижче. Вдих і видих. Відчуйте себе. Зараз схрещуємо ноги або сідаємо в позу напівлотоса. Підтягуємо підборіддя до себе і опускаємо його вниз. Розминаємо шию, рухаємось переднім півколом. Плечі залишаються на місці, долоні на колінах. Спостерігайте за тим, як витягуються м'язи шиї. Вдих. Потягніть голову до плеча, видих, опустіть вниз. І з вдихом повільно підіймаємо голову. Знову підтягуємо підборіддя до себе, ставимо ліву руку в сторону і опускаємо голову в протилежний бік. Досліджуємо свої відчуття. Дихаємо. Видихаємо зайве напруження.
І з вдихом підіймаємо голову, опускаємо праву руку в сторону, підборіддя до себе і голова до лівого плеча. Повільний вдих та повільний видих. Ви тут і зараз, в контакті зі своїм тілом. Вдих, підійміть голову. Переходимо в позу лежачи. Ставимо руки під коліна, ноги разом. Повільно, усвідомлено лягаємо вниз. Хребет за хребцем опускаємося вниз. Підтягуємо коліна до себе, обіймаємо їх. Хитаємося вліво, вправо. Розминаємо свою спину, потилицю. Опускаємо ноги на ширину килимка, руки в сторони, поперековий відділ вниз. І з видихом опускаємо коліна вправо, дивимось в протилежний бік. Вдих, підіймаємо коліна, видих опускаємо вліво. Рухаємося в своєму темпі та дивимось в протилежний бік. Дихаємо. Досліджуємо себе, своє тіло, свій стан. Усвідомлюємо, що тут і зараз ми турбуємось про себе. Добре, підіймаємо коліна вгору і опускаємо ноги вниз. Ставимо руки по сторонам. Переходимо в останню позицію йоги – шавасана, повне розслаблення. Саме в ній ми фіксуємо весь ефект від практики. Тому шавасана є важливою складовою кожної практики. Пропоную вам розслабити усе тіло, відчути спокій та затишок у ньому, відчути, як напруження легко ідуть із вашого тіла з кожним вдихом та видихом. Розслабте обличчя, щелепу, розслабте живіт, хай він рухається природньо.
І через цей стан розслаблення ви можете взяти для себе сьогодні те, що вам так необхідно: силу, впевненість, співчуття, любов. Додайте собі зараз те, що відчувається найважливішим для вас. Пропоную порухати пальцями рук та ніг, витягнутись за руками назад, відчути все своє тіло та перевернутись на бік, сісти в зручну позицію. Очі заплющені. Відчуйте свій стан після практики. Поставте руки на грудний відділ та щиро подякуйте собі за турботу та співчуття до себе. А я дякую вам, дякую, що практикуєте разом зі мною і прагнете жити свідоме, спокійне життя. Запрошую вас в застосунок «Тиша», там ви знайдете особливі медитації для вашого внутрішнього стану.